Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені. Завітала весела білочка до нас. Вона принесла нам горішки і запрошує пограти.
Веселенький біг струмочок, повернув на горбочок. Стрімко вниз він покотився і в долонці опинився. Веселенький біг струмочок, повернув на горбочок. Стрімко вниз він покотився і в долонці опинився.
Молодці, дітки, добре погралися з горішками. А білочка ще принесла нам картинки. Подивіться. Знайди маленького ведмедика. А тепер великого ведмедика. Де великий м'яч? Покажи. А тепер знайди маленький м'яч. Де великий собака? Де маленький собака? Відшукай маленького жучка, сонечко. Де великий жук? Де велике крісло? Знайди маленьке крісло. Покажи, де велике ліжко. Знайди маленьке ліжко. Так, молодці. А ось смачні цукерки. Покажи червону. Знайди зелену. Де жовта цукерка? Молодці. А це, дітки, парасольки. Вони всі різного кольору. Покажи синю парасольку. Знайди жовту. Де зелена парасолька? А тепер відшукай червону. Молодці, дітки! Дуже добре займалися. До нових зустрічей!